Про це місто говорять тривалий час. Хтось ставиться до подій у ньому скептично, а інші, навпаки, покладають великі надії.
Заради повної реалізації формули миру всіх десяти пунктів.
Переговори в Саудівській Аравії. До Джидди приїхали представники понад сорока країн.
Це такий ем, проміжковий такий етап, який е, є а, другою частиною, другої фази взагалі е, стратегії, яку е, Україна зараз цим самітом намагається е, просунути.
Українська формула миру. Що це? Скільки там пунктів і чи можливо її втілити в життя?
Це вже не лише українська формула. Поступово представлена Україною формула миру набуває підтримки від світової більшості. Абсолютна більшість держав та народів світу прагне миру.
Більшість, але не всі. На зустріч до Джидди приїхали і представники тих країн, які або дотримуються нейтралітету, або ж регулярно озвучують тези Росії. Особливий гість – Китай. Усе, аби підготувати мирний саміт. Його планують провести вже цієї осені.
Мені складно зараз сказати, хто там буде і яка буде там е, повістка взагалі інформаційна. Тому я вважаю, що ініціатива крута. А для Росії вона болюча, тому що більшість буде переконувати меншість розвинутих країн у тому, що формула Зеленського або формула миру, або формула, яку пропонує Захід, вона там, тільки вона може бути.
Але що ця формула передбачає? Загалом десять пунктів. Усі стосуються завершення війни та миру на українських умовах, адже в Росії своє уявлення миру.
Там є пункти, які взагалі Росія, мені здається, ніколи не прийме. Наприклад, виведення російських військ, наприклад, повністю звільнення українських територій.
Вони бачать так звану мирну угоду в форматі, що Україна залишається нейтральною, вони відхапують частину території, будуть вимагати, щоб Україна скоротила армію до ста тисяч без важкого озброєння.
Та вже очевидно, Україна з цим не згодна. Ключова позиція українського мирного плану – виведення військ Р Ф з усієї території країни. Але наскільки це можливо?
Під ударами української армії створиться, наприклад, така ситуація після звільнення Бахмута і особливо після виходу на узбережжя Азовського моря.
Тільки і при збереженні української армії під час безперервної атаки території Російської Федерації українськими дронами, ракетами, тільки так теоретично можливо створиться сильна перемовна позиція на, на Росію.
А чи можливо вивести війська Р Ф дипломатичним шляхом, чи є інструменти впливу на Кремль? Цю війну часто згадують у контексті протистояння Росії та України. Війна у Хорватії. Сербія тоді вивела окупаційні війська з країни, але було одне але. Дипломатія стала наслідком силового сценарію. Схожа історія була і на Близькому Сході.
Там була військова операція «Буря», коли Сербія вже була послаблена ударами, в тому числі НАТО, коли вона була змушена відступати, а потім вже були ліквідовані так звані такі просербські республіки на території Хорватії. Тобто це був силовий сценарій. Ізраїль спочатку захопив Синайський півострів, а потім віддав в обмін на мир. Ось, ну, тобто, ну, тут некоректні порівняння.
Тож єдиний надійний спосіб вивести російські війська з України – розгромити їх. А вже після цього вивід військ і перемогу у війні потрібно зафіксувати. Який вигляд може мати документ?
Я думаю, що це буде документ про перемир'я, але не мирний договір. Чому? Ну, там, за фактом, ну, там, за прикладом, як е, у Росії нинішньої з Японією. У них же досі немає мирного договору, е, через, в тому числі, Курильські острови.
Мирний план України, представлений на саміті в Саудівській Аравії, це лише перший крок на шляху до встановлення миру. Саме миру, а не тимчасового перемир'я. Головне завдання ініціативи – вберегти країну від нової агресії Р Ф. І в мирному плані є про це навіть окремий пункт – гарантії.
Це вступ в НАТО. Все. Якісь там позаблокові е, альянси, там е, регіональні союзи, це все е, ну, якісь полуміри. Тільки вступ в НАТО захистить Україну від подальшої агресії, агресії Російської Федерації.
І зараз за серпень ми маємо підготуватись до нового політичного сезону у світі, щоб і цей сезон, дуже важливий сезон, теж став проукраїнським.
Чи вдасться такими зробити нейтральні країни? Допоможуть політичні рішення, які дуже часто залежать від обставин на полі бою.